Привіт-привіт! В ефірі наймолодіжніша програма для підлітків TEEN TV, а отже кращого часу й бути не може, аби розповісти тобі цікаву інформацію. З тобою ведуча Наталя, і сьогодні ти дізнаєшся, що таке дружба та наскільки вона є важливою у житті кожного підлітка. Рубрика «TEEN Спорт» розкаже тобі, чому сучасна молодь обирає такий вид спорту, як волейбол. Разом із рубрикою «Цікаві подорожі» відправимось у мандрівку іспанськими островами. Упевнена, кожен із нас мріє знайти людину, яка змогла б зрозуміти, підтримати і при потребі порадити, як діяти у тій чи іншій ситуації. На превеликий жаль, у сучасному світі інноваційних технологій таке поняття, як справжня дружба, почало поступово зникати. Більша частина підлітків почали шукати собі так званих друзів в соціальних мережах. Наша знімальна група вирішила спитати сучасну молодь, яке значення вони вкладають в слово «дружба» та чи може віртуальний друг замінити справжнього.
Дружба — це, я вважаю, найголовніше у житті, тому що без друзів ми не можемо нічого добитися. Друзі завжди тобі допоможуть, і не кожного, не кожну людину можна назвати своїм другом, тому що друзі, їх нас, насправді буває дуже мало. Коли ти спілкуєшся у інтернеті, ти сам собі вигадуєш, яка інтонація у людини, коли він розмовляє, або ще, ще щось таке. А у реальному житті людина сама вибирає, якою предстати перед тобою, а не так, як вважаєш ти сам.
Без дружби ми не можемо жити, тому що е, дружба – це єдине, що може витягнути нас, коли є якісь негаразди. А дружба в класі також особлива річ, тому що якщо клас не дружний, це не клас, це не сім'я. Ми живемо тоді як не суспільство, не як сім'я і як ніхто. Тобто ми живемо групками. Тому якщо нема дружби, немає життя. Ми ніколи не замінимо посиділки в кафе інтернетом. Так ми можемо спілкуватися, ми вважаємо, що спілкування в інтернеті, коли не бачимо обличчя людини, ми можемо сказати їй все. Але ні, це не так. Тому що справжні друзі – це тільки ті, хто а, тебе бачить в очі і знає твою реакцію справжню.
Настоящие друзья — это те, которые в реальной жизни. Вы с ними можете поговорить друг с другом глаз на глаз. Вы всегда можете попросить у них помощи, вы можете пойти куда-то вместе. А когда в интернете, это только советы пустые, и это не всегда помогает.
Я приехал с Израиля. Украинцы тоже хорошие люди, дружить можно. У меня есть э, друг э, лучший, он учится в моем классе. И друг всегда поддержит тебя. Вот, например, э, я доверяю ему, и я думаю, что он меня не предаст. Он всегда поддерживает меня в любой, в любой момент. И То, что как бы, если у меня что-то не получается, он мне подскажет или что-то вроде этого.
Я считаю, что э, понятие дружбы не существует как таковой, потому что все люди, все мы, по сути своей, эгоисты. И мы в э, дружба — это отношения между людьми, да, как мы называем дружбу, то, что мы называем дружбой, это отношения, взаимоотношения между людьми. Но в этих взаимоотношениях мы ищем свою выгоду. То есть понятие «лучший друг» вообще не существует. М- Мы со своей эгоистичной стороны эм, всегда думаем, вот а, как нам извлечь, какую выгоду нам извлечь из этого общения. Когда мы теряем какого-то человека, мы тоже думаем не как этому человеку будет плохо без нас, а как нам будет плохо без его какой-то помощи, без его какой-то поддержки. То есть, опять же, с выгодой для нас.
Останній коментар змусив замислитись. Тож, аби з'ясувати, чи справді дружба – це лише прояв егоїстичності і корисливості людей, ми звернулись до спеціаліста.
Цікаво, що діти вибирають собі друзів до дев'яти років саме із цих понять. Тому що до дев'яти років дітям потрібна людина, з ким вони можуть гратися, інколи поділитися своїми іграшками, проводити разом час. І це є якби взаємовигода, тому що це кори-, ну, якась користь у дитині з цього є. А після дев'яти років, ну це так умовно дев'ять років я називаю, когось раніше, когось пізніше, це от саме та дружба, про яку я казала. Це підтримка, це довіра своїх таємниць, це побачити себе із сторони, тому що вимоги до друзів ми виносимо із тих вимог, які ми ставимо самі собі. При цьому не задумовуючися про це. Підліток – це якраз такий вік, коли формується самооцінка дитини, самопізнання. І дитина шукає схожу людину на, на саму себе і вибирає з таких людей собі друзів. Ну, дітей, будемо казати так. От. І якщо вона не може знайти таку людину, тоді вона каже, що друзів не існує і дружби немає. Можливо, немає людей, які би її підтримали або е, відповіли на її самооцінку. У кожному з нас формується самооцінка нашими батьками, нашої батьківської сім'ї. І е, ми собі виносимо, які ми є з батьківської сім'ї. Але дитяче коло, воно формує різну, інколи другу оцінку від тої, яка є в батьківській сім'ї. І коли це не співпадає, тоді дитина не може собі знайти друга в тому середовищі, яке її не приймає. В підлітковому віці це особливий такий період, де дружба дуже необхідна. Тому що головна діяльність підлітка – це комунікативна, тобто спілкування.
У здоровому тілі здоровий дух. Аби було здорове тіло, герої наступного сюжету закликають займатися спортом, наприклад, волейболом. Як ти вже здогадався, на черзі рубрика «TEEN Спорт».
Волейбол – спортивна гра, що розвиває швидкість і точність реакції, спритність, а також покращує координацію рухів. Днями наша знімальна група завітала на тренування до волейбольної команди дитячо-юнацької спортивної школи і поцікавилась у гравців, чому ж вони обрали для себе саме цей вид спорту.
Мене привів е, батько, бо він займався також цим видом спорту. Він десь займався десять років і, і далі займається.
Не виникало бажання покинути цей вид спорту?
Ні, мені дуже він інтересний, і в ньому як розвивається рухливість, фізична підготовка до, наприклад, як армії або ще кудись. І він тобі пригодиться в житті.
Це більш надає саморозвиття, ну, достоинство своє, можна сказати, мужське. І мені любиться цей вид спорту.
Роман займається волейболом понад шість років і за цей час вже став капітаном команди, а функціональні обов'язки у капітана не такі вже й легкі.
По-перше, це руководити, щоб усі збиралися, ну, не забувати про своїх, там, керувати, можна сказати, на, як на площадці, так і за площадкою. Усі, що грають в команді, ну, можна сказати, почти підчиняються капітану.
Іван є наймолодшим гравцем, та цей факт не зменшує важливості його ролі у команді.
Я як розпасовщик, е, я дуже важлива, дуже важливу роль граю, бо якщо я не буду розпасовувати, то вони не зможуть напасти.
Зі слів тренера команди Володимира Созанського, зацікавленість підлітків насамперед залежить від ставлення самого наставника до того чи іншого виду спорту.
Я вважаю, що все залежить від того, як вчитель чи тренер себе покаже, як він буде любити дітей, так вони будуть любити цей вид спорту, який він преподає. Тому діти, кажу, полюблять такого, який любить цей вид спорту і старається їм привити техніку, тактику і основне – це здоров'я. Діти до мене приходили, наприклад, в школі восьмій, які хворіли церебральним паралічем. Але вони були звільнені від уроків фізкультури, на волейбол ходили і виправили себе.
Володимиру Петровичу любов до волейболу привив його викладач, а тепер, ідучи стопами свого наставника, вже сам тренер ДЮСШ передає цю любов своїм підопічним і виховує в них справжніх переможців.
За два роки е, занять з ними, я цьо, ну, два роки – це короткий час. Вони цього року стали чемпіонами дитячої ліги. Було десять команд в області з різних спортивних шкіл. Вони стали першими. сьомого числа відбувся чемпіонат управління справах молоді, сім'ї, молоді і спорту Закарпатської області. Серед районів вони теж стали першими. Так що я радуюся ними. А от на Україні минулого року, це було скоро, після першого лише року занять, ми були восьмі, ну там двадцять десь команд на Україні були. Ми були в Харкові, ми були в Києві, грали на Львівщині. Одним словом, діти побачили трошки світу.
Тож, якщо у вас виникне бажання стати чемпіоном цієї командної гри, сміливо приходьте на тренування до Володимира Созанського.
А зараз я пропоную тобі трохи розслабитись, забути про всі проблеми і відправитись у мандрівку місцем усіх мрійників і романтиків. Рубрика «Цікаві подорожі» сьогодні віртуально перемістить тебе на іспанський острів Пальма де Майорка.
Пальма де Майорка – це місто дивовижне, романтичне, історичне та з унікальною природою і своїм неповторним колоритом. У цьому місті переплелися історія і культура різних народів та цивілізацій. Тут все відправляється корінням вглиб століть, все має дивну історію свого виникнення. Кажуть, що своїм народженням столиця Балеарських островів Пальма зобов'язана любові з першого погляду. Римський консул Цецилій Метел, побачивши пагорб навислий над морем, закохався в цю землю і в сто двадцять третьому році до нашої ери заклав тут поселення. Неперевершена природа, велика кількість зелені і небаченої краси рослини, котрі зустрічають гостей міста, дивують не менш ніж архітектурні пам'ятки. Майорка є головним островом Балеарського архіпелагу і водночас один із найбільш екологічно чистих курортів Середземного моря і входить до складу автономної області Балеарські острови, що у Іспанії. Пальма де Майорка – найбільший острів архіпелагу і найцікавіший в плані туристичних можливостей. М'який морський клімат, що дозволяє відпочивати тут цілий рік, пляжі з дрібним білим піском, чисте море дивного смарагдово-блакитного кольору, гірські пейзажі, різноманітна рослинність і розмаїття історичних пам'яток зробили Майорку справжнім раєм для туристів.
Столиця та найбільше місто іспанської автономної спільноти Балеарські острови Пальма, відома також як Пальма де Майорка, космополітичне місто з запальним іспанським характером. Привабливість острова підкреслює той факт, що саме тут, у замку Марівант, щороку у серпні у повному складі відпочиває королівська сім'я. В цей час проводиться парусна регата на Кубок короля, а в палаці Альмудайна офіційні прийоми королів Іспанії. Палац з фортецями Альмудайна, побудований у вигляді арабського чотирьохкутного замку зі своїми баштами і арочними галереями, нагадує справжній витвір архітектурного мистецтва. За свою багатовікову історію палац Альмудайна не раз перероблявся, особливо зсередини. Зараз його інтер'єри нагадують середньовічний феодальний замок з товстими кам'яними стінами і підлогами, широкими арочними коридорами, старовинними дерев'яними меблями, зброєю і картинами на стінах. Важливим фактором, що зумовив перетворення Майорки на один із найпривабливіших куточків земної кулі, є багата та різноманітна природа острова. Туристична інфраструктура, європейський комфорт і першокласний сервіс роблять відпочинок на Майорці просто королівським. Саме тому вже багато років поспіль місто-курорт Пальма де Майорка збирає безліч відпочивальників та туристів з усього світу.
На сьогодні це вся інформація, яку ми хотіли розповісти. Наразі я прощаюся з тобою і бажаю весело провести вихідні. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!